Терези. Новолуння в рибах буде впливати на ваш шостий сектор до двадцятого березня. Вас може побільшати рутинної роботи, на вас покладуть більше обов'язків, або ви будете займатися побутом, ремонтами, благоустроєм вашого житла, з якогось свого куточка. Може змінитися ваш звичний графік чи режим дня. Зміни можуть відбуватися і в колективі, хто піде у відпустку чи на лікарняний, і ви будете виконувати його обов'язки. Дехто може змінити роботу і влитися в новий колектив. Вам самим потрібно слідкувати за здоров'я, можливе загострення хронічних хвороб або вірусні інфекції. Добре проходити обстеження і підвищувати свій імунітет. Дехто може перейти на здорове харчування і додати спорту, зайнятися йогою. Ви можете звернутися за допомогою до інших людей, найняти няню чи прибиральницю, або ви будете доглядати за кимось. Увага потрібна буде і домашньому улюбленцю. Добре, знаєте, прощатися з поганими звичками і почати вести здоровий спосіб життя.